Що може бути цікавішим і більш захопливим, ніж вогонь? Я думаю, ця розвага існувала завжди і буде існувати вічно. Мистецтво вогню започаткувало плем'я, яке виникло у Новій Зеландії між 8 та 13 століттями.
Як плем'я називали Маорі. І вони там крутили, і вони водночас співали. Вони співали, крутили і танцювали. І воно розповсюджилося потім на весь світ.
Взагалі це спочатку були просто м'ячики, а дівчата цим розважалися, на святах розважали інших, а хлопцям ціпляли замість м'ячиків каміння, і це був ніби бойове мистецтво.
Нове.